Дикий кінь наш. Йому тут трави стане чи ні? Що-що? От дивіться, як сотні років назад собі коні їсти добували. Що, морда? Як тебе звати, а? Та не треба до мене лізти. Тікай. Бідна тварина. Скільки ж він тебе мучити так буде, а? Дивись, який кінь, а? Цей кінь ніколи не знав ні хліва, нічого. Так він виріс у нас на воздухі. На природі. От. Булат. Точно.
Все, чухайся.
А, це він чухатись буде об цю, да? Ну що? Е, ти хороший. Що, кажи щось в камеру. Його що постригти. Гарна ще коняка була б. Ну але він же брички не бачив, вже ти його не, не привчиш. О, дивись, як бачиш, раз, раз.
Добуває.
І траву собі добув. А жре він постійно, холодно. А завтра морози обіцяють. Слушай, може давай туди в посадку ближче перев'яжемо. Там же все-таки затінку, чи він там запутається.
Ось що прив'язали, хай тут іде.
Ну все, конику, давай навідаємося до тебе.